Привіт, друзі! Досить така серйозна проблемка вимальовується з українцями в Канаді. Отже, якщо ви вже в Канаді або тільки плануєте прилетіти сюди в Канаду, так, і хочете залишитись в Канаді, то дивіться це відео до кінця. Я впевнений, воно допоможе вам і збереже багато нервів, багато часу. Так? За ці вихідні так сталося, що я поспілкувався з декількома українцями. З першим я хлопцем зустрівся в магазині, ми поспілкувалися, це було ще в четвер, але вчора і сьогодні я зустрівся ще з декількома українцями. Всі вони працюють на будівництві, і ми трошки поспілкувалися з ними. І вимальовується така проблемка. Ну, перше, всі ці українці ще не мають постійного резидентства канадського і не подалися на нього. Так? Пару людей сказали, що вони планують повертатися з Канади, ну, тому що їм тут не подобається, вони будуть уїжджати. Але що цікаво, всі, з ким я спілкувався, всі планують їхати. Так, навіть ті, хто не хоче їхати з Канади. Більшість з тих, з ким я поспілкувався, кажуть, що вони також планують їхати з Канади, вони вже зараз готуються їхати з Канади, хоча б вони хотіли би залишитися в Канаді. Питаю, ну а чому тоді так? Просто тому, що люди не можуть, люди розуміють, зважують свої можливості і кажуть, що ми не можемо отримати постійне резидентство Канади. Не виходить податися, тому що не виконуємо вимоги. Так? Коли почали спілкуватися трошки глибше, ну, один хлопець сказав, що каже, я просто англійську мову не вивожу, я не зможу її вивчити, і жінка моя також не вивозить її. Тобто ми не можемо витягнути англійську на той рівень, щоб здати і щоб податися. Інший хлопець розповів, каже, я зробив помилку, велику помилку. І ось про цю помилку я хочу з вами сьогодні поговорити. Так? Тобто він працює, нормально працює в будівництві як самозайнята людина. Так? Ну, тобто українці називають це бізнесом займатися, але це не бізнес по канадських мірках. І він каже, що він відпрацював, в нього все гаразд, все нормально. Жінка його працювала на фабриці. Я не буду називати, яка фабрика, одна з фабрик тут в Вінніпезі, все нібито було нормально. Але на фабриці вони думали, він по своїй роботі не може податися, так, як самозайнята людина. А жінка працювала просто, ну, звичайна робота на фабриці. І зараз на фабриці стає менше роботи, і їм урізають часи. Тобто її не звільняють, але її часів недостатньо для того, щоб податися на постійне резидентство. І він каже, що так, звісно, я зробив цю помилку, треба було Каже мені спочатку шукати роботу таку, щоб, ну, не self-employed працювати, а йти на нормальну роботу, щоб можна було отримати постійне резидентство. Тож, друзі, зверніть на це увагу. Ким ви працюєте, на яких умовах ви працюєте. Так, не забувайте, що для того, щоб податись на постійне резидентство, у вас повинна бути full-time permanent job. Ні part-time, нічого такого, не самозайняті. Як самозайняті, ви не зможете залишитись в Канаді. Зараз тут багато розвелося таких добродіїв, які розповідають: "Та не можеш знайти роботу в Канаді, це чепуха, займайся своїм бізнесом, відкривай там свій бізнес, іди працюй. Вон подивись, хлопці, українці, як працюють, що вони тут тільки не роблять і заробляють". Ви не забувайте, друзі, що вони там, може, і роблять зараз, і заробляють, поки у них є Open Work Permit. Але як тільки Open Work Permit закінчиться, то їм прийдеться залишити Канаду, так, тому що по самозайнятості ви не зможете отримати постійне резидентство Канади. Це одна з вимог для того, щоб ви змогли залишитись тут, в Канаді. Зверніть на це увагу, так? Тому що, ну, дуже багато українців зараз. Ви знаєте, що я не люблю цей термін "дуже багато", так, але в цьому випадку я вимушений сказати, що я зустрічаю таких людей, вже достатньо таких людей, українців, які кажуть: "Ну, ми би хотіли би тут залишитися, нам тут все подобається, але, на жаль, ми не зможемо пройти імміграційний процес, тому що зробили якісь там помилки, так, тобто чи не ту роботу, не на ту роботу пішли, а час вже пішов, чи не ту провінцію обрали изначально, так, а час вже пішов і йде, вже багато часу пройшло". Тож зверніть увагу, якщо у вас не виходить отримати постійне резидентство там, де ви зараз знаходитесь, шукайте інші можливості, шукайте іншу провінцію, дивіться на інші програми, куди би ви могли поїхати. І один хлопець, я з ним сьогодні розмовляв, зустрівся також біля магазина. Це так, щоб вас підтримати трошки. Так, також що він мені розповів? Він працює на двох роботах. Тобто одна робота в нього full-time, він працює на цій роботі full-time тільки для того, щоб податися і отримати постійне резидентство. Втора робота, інша робота в нього part-time, там він підробляє більше грошей, і при всьому при цьому він ще й займається англійською. Він взяв собі курс англійської мови, займається регулярно англійською і вже каже, десь через місяць буде готовий на те, щоб здавати тест по англійській мові, і наробив вже він собі часи і буде подаватися на постійне резидентство. Тобто хлопець, він прям від нього пре такою енергією, пре такою зарядженістю, знаєте, що, ну, він налаштований, каже: "Я буду робити все, що треба для того, щоб отримати постійне резидентство". Чи це можливо? Так, це можливо. Чи це важко? Ні, це не так важко, як це кажеться, так? Але треба все це спланувати, треба це врахувати різні моменти, і тоді у вас все вийде. Отже, друзі, якщо ви хочете залишитись в Канаді, Прочитайте уважно умови, прочитайте уважно вимоги до тієї програми, по якій ви хочете отримати постійне резидентство, і рухайтесь в цьому напрямку. Так, не треба там видумувати щось, вигадувати. Треба просто виконати умови і отримати постійне резидентство. Чи це можливо? Так, це можливо. Багато людей, багато українців, ну це тисячі таких людей, так, тисячі українців. Вони вже або отримали постійне резидентство, або подались на постійне резидентство в Канаді. Так? І ви знаєте, як я завжди кажу, те, що змогла зробити хоча б одна людина в світі, завжди може повторити і інша людина. Тож, друзі, бажаю всім успіху, бажаю всім отримати те, що ви хочете отримати, отримати те, що ви мрієте отримати. Ті, кому хочеться поїхати з Канади, бажаю успіху вам в той країні, куди ви поїдете з Канади. Канада – це не рай на землі, не всім вона підходить, і це нормально, так, якщо людина просто хоче поїхати і знайти себе в іншій країні. На цьому я буду з вами прощатися. Ще раз нагадую вам підписатися, будь ласка, на мій канал, підпишіться, якщо ви не підписані, поставте вподобайку цьому відео і напишіть мені в коментарях, принаймні, чи плануєте ви залишатися в Канаді, чи плануєте ви їхати з Канади. А якщо ви плануєте їхати з Канади, то чому саме ви хочете їхати з Канади? Зустрінемося з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!